Так, всім привіт. Хочу зробити поїлочку для курчат своїх. Бо то баклажки, то таке в тарі. Все одно, як не крути, а вони його ту воду забруднюють. Купив поїлочки двадцять шість гривень штучка, ніпельні. З каплеулавлювателем. Дев'ятого сверла не було, то я просверлився на восьмерочку, зафіксував чотири поїлочки на тридцять курчат. Спробуємо. Потім що в мене задумочка? Заглушку на цей кінець, на цю сторону. Кран. Десь так це все буде виглядати. Кран. І сюди муфту. І оцей шланг гібкий піде в мене до старого бойлера. Бойлера ще там порізати треба, просверлитися і заварити. Таку задумочку хочу реалізувати. Кран, щоб, наприклад, зеленіє вода, зняти, вилити всю воду. Або для монтажу додаткових секцій. Ось так. Попаявся. Гібкий шланг. Це ще був. Ціна ще стара. шістдесят п'ять гривень. Ох, і ціни ростуть. Задумка моя. Бойлер. Відрізаємо верх, достаю одну трубу, засверлю її і приварю донизу. Це до нього за рахунок е- гнучкого цього патрубка я можу регулювати висоту самих поїлок. Тут також два отвори, прикріпиться і як бойлер в хаті. Захотів, закрив кран, почистив бачок. Буквально, що ж тут його зняти, раз, два та й все. І все окей. Залишилося пробити стіну і порізати цей бачок на вісімдесят літрів. вісімдесят літрів залив і не дивишся тиждень. І не переживаєш за чистоту води. Ну, тільки що позеленіє.
Ну, ось така конструкція, ось така задумка. Можливо, є у когось якісь поради. Я з радістю послухаю. Що ми зробили? Ось так у нас вийшло. Холодна сварка. Це у нас все вже готове. Одрізав, прикріпився. Буде у нас такий штирьок. Шайбочки. Зараз йдемо бетон. Шлакоблок. Сверлить. Думаю, сьогодні ми і закінчимо. Повинно бути добре. Побачимо, як вийде. Ну що, попав я з першого разу, у мене коротке сверло. Тут закріпив, зараз будемо його фіксувати. Да, ципики? О, які ципенятка в мене. Тьфу-тьфу, хай ростуть. Зараз думаю, гадаю, як його краще до стіни. Чи все ж таки від стіни подалі. Так, чи відсунемо? Напевно, відсунемо, да? Щоб був у нас запас. А так це виглядає. Посадив, зараз попідтягувати усе. І заливаємо воду. Спробуємо. Покажу вам фінальний результат на сьогодні. Ну що, закінчили ми на сьогодні. Не знайшлось у мене шнурки, знайшовся старий тросик. Будемо щось думати покраще. Завтра десь нарию шнурки. Так, запуск. Последній ніпельок. Ми просто натискаємо і чекаємо, поки вода сюди дійде. Ось і водичка пішла. Нічого тут складного немає. Всі працюючі. Так, всі працюючі. Ну, повидімо, чи будемо, чи будемо пити звідси, чи ні, да, курчатка?
Не побачимо, що з цього вийде. Ну, ось так тут. Міточки собі зробив. десять, двадцять, тридцять. Ну, це для лік. Як ліки їм давати пропоючку. Так, добре, все. Всім добра. Може, комусь знадобиться.